Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. І слідом за ним йшло багато люду, що тиснулися до нього. І коли він ще говорив, підходить до нього, підходить від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, чого іще завдаєш клопоту учителеві?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, крім Петра, Якова і Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги у хаті і бачать він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов він і каже: «Чого метушитесь і плачете? Дівча не померло, воно спить». І насміхалися з нього, а він же, вислав, виславши всіх, взяв батька дівчини та матір і тих, що з ним були, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: «Таліта кум», що значить в перекладі: «Дівчино, кажу тобі, встань». І в ту ж мить дівча встало і почало ходити. Мало воно дванадцять років, і всім тим здивувалися вельми. І він наказав їм суворо, щоб нічого про те не дізнався, і звелів дати їм їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом із ним пішли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.